На дворі лютий місяць, на вулиці мінус 15, а ці курки нам нанесли ось стільки яєць. Зараз ми їх будемо закладати в інкубатор. Я малюю яйця з чотирьох сторін, щоб для кращого перевороту, щоб відслідковувати, чи все правильно у нас перевернулося. Тепер закладаємо в інкубатор. Він у мене напівавтоматичний на 90 курячих яєць, але можна при бажанні закласти і набагато більше. Ось так виглядає повний інкубатор. Трошки не хватило яєць, ми їх докладемо завтра. Зараз приєднаємо до мережі, виставимо температуру 38, зіб'ємо датчик на 0. Зараз 20 градусів в інкубаторі, ось нульовий день, 38 завдана температура. І будемо очікувати 21 день. Тоді покажемо, що з цього вийшло.